Біблія, Новий Заповіт, Євангеліє від Луки, 7 розділ, з 5 вірша. І сказали апостоли Господу: «Додай ти нам віри». А Господь відказав: коли б мали ви віру, хоч як зерно гірчичне, і сказали шовковиці цій: вирвися з коренем і посадися до моря, то послухалася б вас. Учні попросили в Ісуса Христа, щоб Він додав їм віри, щоб Він збільшив їхню віру. Вони хотіли мати більшу віру. Ісус Христос порівняв цю віру з маленьким гірчичним зерном і сказав, що якщо ви будете навіть мати віру таку маленьку, як зерно гірчичне, то зможете переставляти шовковиці, є місця Писання, де говориться про гори, можете переставляти. Ісус по воді ходив, сказано, і Петро хотів, але віри йому було недостатньо. Мертвих воскрешав Ісус, зупиняв вітри, бурі. Багато чого робив Ісус Христос. Не було нічого неможливого для Нього. І запитали учні прямо. Розумієте, вони попросили в Ісуса Христа: додайте нам віри. Вони хотіли мати цю віру, більше хотіли б мати віри. І Ісус не сказав їм, що це неможливо. Ісус наоборот, Він навпаки, Він показав, на що може бути здатна віра в людини, якщо їй мати ту віру, таку по розмірам маленьку, навіть як зерно гірчичне. Показав він, що різні може бути різна віра. І вже з 7 вірша він пояснює, показує, як досягнути цієї віри. Саме це пояснення, ця притча, вона показує не тільки те, як досягнути цієї віри, ну, звичайно, і показує, чому ми не маємо цієї віри, чому віруючих так багато, багато конфесій. Слава Богу! Але віри мало. Ісус Христос каже: хто із вас, мавши раба, що оре чи пасе, скаже йому, як він вернеться з поля, негайно йди сідай до столу.
Ісус Христос тут порівнює в цьому притчі віру з їжею і питтям. Він показує такі відносини раба з господарем. І ціллю, якби бажанням раба, коли він виконує якісь поручення свого господаря, бажання раба, щоб його накормили, щоб його посадили за столу, напоїли, накормили. І далі він каже, Ісус Христос, чи ж не скаже йому, рабу цьому, приготуй, що вечеряти, і підпережись, і мені прислуговуй, аж поки я їстиму і питиму, а потому ти сам будеш їсти та пити. Слухняність. Потрібно бути слухняним, робити те, що каже господар. І потім ти будеш сам їсти і пити. Чи ж подякує він тому рабу, яке наказане виконав? Так і ви, коли зробите все вам наказане, то кажіть, ми нікчемні раби, що зробили лише те, що повинні зробити були. Ми повинні казати, що зробили лише те, що повинні були зробити. І, можливо, потім нас посадять до столу. Ісус показав, що можна отримати цю віру. Віру, якою ми будемо переставляти шовковиці, якою ми будемо ходити по воді, вірою, коли нічого не буде неможливо для нас. І показав, як потрібно бути слухняним, аж потім нас посадять до столу. Це залежить віра від Бога. Він дає цю віру. Ну, це не я це видумав, придумав, це сказано в Слові. Порівнює, як я казав, Ісус Христос цю віру з їжею і питтям, яку ми отримуємо від свого Господаря, коли ми будемо йому слухняні. Такий порядок, такий шлях. Ця віра як нагорода вже йде, як за те, що людина була слухняна Богові. І це далеко не єдині місця Писання, про які, де розповідається про цей принцип. Я вже розповідав і про пізнання істини, і є слово про хрещення вогнем, про повноту Божу. І в цих обітницях, у всіх цих обітницях, які я згадую, там, шлях – це один.
Це бути слухняним Богові. Шлях один – це виконувати Його волю, чути Його голос і йти тим шляхом, який він тобі вказує, Бог. І в повсякденному житті робити вибір не на користь своїх бажань якихось, бажань своєї плоті, свого я, своєї гордині, а знати, що хоче від нас Бог, і робити саме так. Коли ми навіть не хочемо цього робити, але ми будемо слухняні до кінця і будемо виконувати це. І тоді, як і каже Ісус Христос, посадять нас до столу. Тоді ми отримуємо цю віру. Тож чому люди, які, і я в тому числі, кажуть, що вони віруючі, але віри ми не маємо, щоб переставляти, наприклад, я віри не маю, щоб переставляти шовковицю, щоб зцілювати мертвих, ходити по воді, чи чудеса, ті знамення, про які робив Ісус Христос, які апостоли потім розповідається свідоцтво, є в Біблії про це. Цієї віри я не маю, бо я не до кінця виконую те, що мені наказує Бог, Отець. Ну, я візьму деякі ще місця Писання, покажу. Як, наприклад, 1 Іоанна 3,21. Коли не винуватить нас серце наше, то ми маємо відвагу до Бога. І що його не попросимо, одержимо, бо виконуємо Його заповіді та чинимо любе для Нього. Бо виконуємо Його заповіді. Відвагу до Бога, дерзновення, російське слово. У нас це дерзновення, це відвага в серці. Появиться тільки тоді, коли нас не буде звинувачувати наше серце. Є люди, які вже серце не звинувачує, про це говорить Павло, 1 Тимофія, 4 розділ першого вірша, про спалене сумління, сожженну совість, він каже. Ну, ми всі знаємо таких служителей, священників, які кажуть, що Про себе дуже багато кажуть, але насправді нічого не можуть. І, мабуть, беруть на себе, свідчать самі про себе, що вони являються пастирями, і вони являються священниками Бога Всевишнього. Вони є пастиря людей. Люди повинні їх слухатись, бо їх поставив Бог на це місце. Але віри вони не мають, ці люди. Дуже мало, я, наприклад, не зустрічав. Є такі, звичайно, які можуть і шовковиці переставляти, гори переставляти, мертвих воскрешати. Але дуже мало. І причина це в цьому одна. Це те, що ми не виконуємо постанови Бога. І тому нас, як з чого ми починали, Бог не дає нам тої віри. А в кого ще, як і в мене, осталась совість, це сумління, то, звичайно, я знаю, на чому я притикаюсь, на чому я помиляюсь, на чому десь я не достатньо зробив зусиль для того, щоб встояти, для того, щоб виконати ще і в постоянстві це робити кожен день. Як Павло каже, кожен день я розпинаюся з Христом. І коли йти цим шляхом, Бог обіцяє, Ісус Христос каже про це, що ми отримаємо цю віру. Що цей Господи, нас Господар, Він нас посадить до столу. Посадить Він нас до столу чи ні? Ну, якщо ми чуємо Його голос, якщо ми виконуємо те, що Він нам каже, то тут обіцяно, що так. Луки, 17 розділ з 5 вірша, обіцяна така віра. 1 Іоанна, 3 розділ з 21 вірша, також обіцяно. І сказана і причина. І чого не попросимо, отримаємо, бо виконуємо Його заповіді та чинимо любе для Нього.
Серце, яке не винуватить нас, то маємо відвагу до Бога, дерзновення. І я нагадаю таке місце Писання, наприклад, для прикладу, Якова 3 розділ, 2 вірш. Чоловік, не помиляючийся в слові, людина бездоганна, яка може приборкати і все тіло. І питання одне. В кого більше буде відваги? В того, яка приборкала язик свій, яка не помиляється в слові, і яка пройде шляхом і приборкає все тіло? Яка людина має більш відваги, більш дерзновення і чого не попросить, отримає? Така, яка вже почала цей шлях, чи взагалі тільки надіється на кров Ісуса Христа, кожен день кається, грішить, кається, грішить, кається. Дуже зручно. Дуже зручно. Довготерпіння Господа нашого. Завдяки цьому довготерпінню ми маємо право на помилки. Якщо ми десь в чомусь помиляємося, якщо ми пішли якимось не тим шляхом, яким хоче від нас Бог, то ми отримаємо прощення. Ми попросимо прощення, ми попросимо Бога омити нас кров'ю Ісуса Христа від всякого гріха. І будуть в нас гріхи. І ми не будуть в нас гріхи, як сказано, произвольний і непроизвольний гріх, самовільний і несамовільний. Будуть гріхи, як случайні, будуть несамовільні, непроизвольні. Бо ми люди, ми помиляємось. Але якщо ми стоїмо в якомусь гріху, якщо ми, чи там хто п'є, хто блудить, хто там краде, і ми не міняємось, ми не оставляємо цей гріх, ми не приймаємо рішення цього не робити, і потім на наступний день також цього ми не робимо, і йдемо цим шляхом, і перемагаємо свої бажання своєї плоті. Тоді нам обіцяно, що нас посадять до столу. Тоді наше серце не буде нас звинувачувати.
Іоанна 8 розділ 29 вірша Ісус Христос каже: «Хто послав мене, перебуває зі мною. Отець не оставив мене самого, бо я завжди чиню те, що йому до вподоби». Завжди Ісус Христос робив те, що до вподоби Отцю. Він був слухняним, і серце його не звинувачувало, і він мав це дерзновіння, цю відвагу до Бога. Ісус Христос є первенець, перворідний серед багатьох братів. Ну і сестер, я так думаю, мається на увазі. Це такі прості відповіді. Ми маємо таке просте пояснення, від чого залежить ця віра, як її досягнути більшої, чому ми її не маємо. Вибір залишається за людиною, яким шляхом їй йти. Бути слухняним Богу або бути слухняним своїм бажанням.